Добрий, пане товариство. Сьогодні внаслідок російської атаки на Україну з ранку, 29 грудня, загинуло щонайменше 18 осіб і 87 осіб дістали поранені. Варто говорити про те, що ця атака е, з боку російських окупантів була наймасовішою за всі останні місяці. Зауважу, що Російська Федерація вчергово здійснила акт міжнародного тероризму. Говорити про акт міжнародного тероризму ми можемо у контексті використання Російської Федерації крилатих ракет Х-22. Я нагадаю, крилаті ракети Х-22 це розробка ще радянського військово-промислового комплексу. Вони були призначені для ураження авіанесучих з'єднань країн НАТО. Швидкість крилатої ракети Х-22 це до трьох. Чотирьох махів, тобто приблизно до чотирьох тисяч кілометрів на годину, але вражає вага бойгаловки 950 кілограмів. Можемо говорити про те, що це зброя невибіркової дії. Йдеться про те, що радіус відхилення від цілих цієї так званої крилатої ракети може складати від декілька сот метрів до кілометра, тобто росіяни прекрасно розуміючи. Можливості власного ВПК створювали, як то кажуть, крилату ракету з запасом, не розраховуючи на точність ураження, як завжди, робили акцент саме на вагі боєголовки, а вона складає одну тонну. Тому застосування ракет Х 22 і відповідна х 33 варто вважати. Актом міжнародного тероризму, враховуючи ті наслідки, в першу чергу для руйнації цивільної інфраструктури українських міст і чисельні факти загибелі цивільного населення, Звертав увагу товариство на географію нанесення ударів, практично вся територія України від Харкова до Львова. Російські окупанти таким чином намагаються просунути тезу в українське суспільство, що жодне українське місто не захищено від можливої ракетного удару з боку російських окупантів, Себто проводиться психологічна обробка населення, так званий психологічний тип з метою посіяти страх і зневіру у дії центрального уряду України і відповідно військово-політичного проводу нашої країни. Третє, на що я хотів би звернути увагу, товариство, це кількість засобів ураження 110 крилатих ракет, безпрецедентна кількість. Я нагадаю, до цього лунали відверто дурнуваті заяви секретаря РНБО Данілова і відповідного очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова про те, що у Російської Федерації брак крилатих ракет. І за даними цих двох персонажів крилатих ракет залишилося ледь не на дві-три масовані атаки. Але як бачимо, практика показує прямо протилежне. За даними розвід товариства країн заходу, Російська Федерація, на жаль, змогла відновити виробництво крилатих ракет попри персональні і секторальні економічні санкції, за різними оцінками, виробництво крилатих ракет у Російській Федерації на сьогодні від 6 до 100%. Ну сто це відверта дезінформація, так звані активні операції російської сторони з метою відповідного психологічного тиску як на українську сторону, так і наших західних партнерів. Але варто й говорити про те, що Російській Федерації, попри всі зусилля наших європейських партнерів і партнерів зі Сполучених Штатів, вдалося через треті країни налагодити так званий сірий імпорт, конче необхідний для російського ВПК. Компонентів для виробництва крилатих ракет в першу чергу мовиться про мікрочіпи і мікроелементи, причому сума контрабанди вражає приблизно до 2 мільярдів доларів. І тут е, виникають питання до розвід товариства наших стратегічних партнерів, чому в умовах глобального світу фактично Російська Федерація має можливості отримувати конче необхідні для себе компоненти, причому робити. Знов таки натяк виключно на КНР не варто. Вже задокументовано те, що у крилатих ракетах і безпілотниках виробництва Російської Федерації використовуються компоненти виробництва країн заходу, і це не може не викликати певних запитань. Ще акцентую вашу увагу на тому, що знову був застосований так званий зірковий характер атаки на українську. Інфраструктуру як житлову, так і відповідно критичну інфраструктуру, тобто одночасне використання безпілотних літальних апаратів і, відповідно, крилатих і балістичних ракет. Спочатку атака безпілотників, яка має на меті перевантажити системи ППО і відволікти від удару з використанням крилатих і балістичних ракет, а потім, відповідно, наноситься вже основний удар. Причому варто говорити про те, що окупанти використовували, крім вже згаданих мною Х-22 і відповідно ракети С-300. Я нагадаю, чи ракети це е, власна система ППО, яка модифікована для нанесення ударів по наземних цілях. Причому знов-таки е, ракети летять по балістичній траєкторії, дальність ураження С-300 до 400-450 п'ятдесяти кілометрів під ударом відповідно опиняється потенційно прифронтові українські міста, те, що відбулося в місті Харкові, які пережив три хвилі а, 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 сьогодні. За ніч ударів з боку Російської Федерації, як з використанням балістичних ракет, так і, відповідно безпілотних літальних апаратів. Роблю акцент на тому, що ворог має в своєму запасі до трьох тисяч ракет до цього зенитно-ракетного комплексу, більшість з яких, однак, відслужила понад 30 років, тому перебуває в некондаційному стані. При поточних темпах відстрілу наявних ракет до С-300 расистам їх хватить на роки війни. Тим більше вони так за вирішують і проблему утилізації своїх некондиційних ракет. Примітно, що те, що росіяни називають С-300 високоточною зброєю, насправді такою вона не є. За оцінкою спеціалістів похибка є досить великою для ураження конкретних об'єктів і становить не менше 30 метрів, тобто знов-таки йдеться про використання зброї невибіркового характеру, і орієнтовно російські ракети вражають цілі в половині випадків. Тому я ще раз підкреслюю, сьогоднішня атака російських окупантів є актом міжнародного тероризму, використовувалася зброя невибіркового дії для нанесення ударів в першу чергу по цивільній інфраструктурі. І давайте подивимося, які об'єкти були вражені російськими окупантами: пологовий будинок, житлові будинки і відповідна цивільна інфраструктура. Скільки ще може тривати подібний характер ракетних атак? Якщо брати до уваги той факт, що у російських окупантів за оцінками спеціалістів приблизно до тисячі крилатих балістичних ракет, а сьогоднішня ракетна атака це використання 110 відповідних ракет, то можемо з вами говорити про те, що на жаль, у російських окупантів є достатній Потенціал ракет і безпілотних літальних апаратів для нанесення ударів по території України, крім того, товариство, наголошую на тому, що в військовій доктрині Російської Федерації чітко зауважено. Щодо характеру превентивних ударів по об'єктах енергетичної і критичної інфраструктури на території противника, на думку російських можновладців, це створює. Передумови для укладання так званих мирних договорів. причому на умовах Російської Федерації мовиться про фактичну капітуляцію. Тому Російська Федерація навряд чи відмовиться від тактики нанесення ракетних ударів по території України. Причому саме в зимовий період, період опалювального сезону і напередодні як нового року, так і інших релігійних свят. Знов таки говорить про невибірковість тактики російських окупантів. До речі, атака сьогоднішня готувалася заздалегідь. Прошу свідчить відповідна кількість використаних ракет і застосування великої кількості е, стратегічних бомбардувальників Ту 95 18 одиниць. До цього подібної кількості не було зафіксовано. Але разом з тим товариство роблю акцент на тому. Що Українське ППО відпрацювало більш ніж на відмінно, це говорить про зростаючі можливості української сторони в моменті протидії ракетній агресії з боку російських окупантів. Надаю на момент розпаду радянського союзу України була найбільш ешелонована система ППО, але завдяки зусиллям, так би мовити, міністрів оборони України починаючи від Гриценка. Системи ППО були продані третім країнам фактично за безцінь. і ми опинилися перед фактом відсутності багато системи ППО, яка наразі створюється фактично з нуля. Окрема подяка нашим західним партнерам, в першу чергу, Німеччині. За цей місяць було передано чотири установки АРІСТІ і відповідно, додаткова Петріот. Це значно посилило можливості Збройних сил України і систем ППО в моменті протидії російській агресії, використанням безпілотних літальних апаратів і двоїдно крилатих балістичних ракет. Нагадаю, по балістики можуть працювати виключно системи Петріот і Франко-Італійська САМПТІ. Крім того, Німеччиною були передані нам ЗСУ «Гепард», які прекрасно прорекомендали себе в протидії безпілотних літальних апаратів. І відповідно інших аеродинамічних цілей, окрема подяка і Норвегії щодо укомплектування українського ППО. Варто відзначити військово технічну допомогу з боку інших провідних країн, вже згаданих Ною Франції, Сполучених Штатів та інших, які докладають колосальні зусилля в моменті протидії ракетній агресії з боку країни окупанта. Зауважу товариства, що наразі «Укроборонпром» Короборонпром повідомив про те, що спільно з західними партнерами розроблюється ідея модернізації української ППО, створення так званих гібридних систем, які б вже отримали назву «Франкенштейн». Себто йдеться про те, що використовуються пускові установки ще. Радянського зразка, натомість ракети західного виробництва, що дозволяє значно підвищити ефективність дій українського ППО, що власне і було продемонстровано на момент відбиття цієї ракетної атаки. Крім того, варто зауважити товариство, що закликаю, роблю наголос, акцентую увагу на тому, що мають бути відпрацьовані у вас персональні алгоритми порятунку у вас. І членів вашої родини. використовуйте хоча б тактику двох стін, одна несуча стіна, яка прикриє вас від уламків і відповідно вибухової хвилі. Ваш порятунок залежить від ваших дій. Віримо ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.